З нагоди Дня Збройних сил України в Івано-Франківську вшанували пам'ять героїв, полеглих на російсько-українській війні. У меморіальному сквері схилили голови рідні та близькі українських захисників. Також під час панахиди рідним героїв вручили почесні медалі за честь та звитягу. Посмертну медаль отримала дружина загиблого бійця Андрія Савчина Надія. Розповідає, з початку повномасштабного вторгнення її чоловік повернувся з-за кордону і без жодних вагань став на захист України. Служив у лавах шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Загинув у запеклих боях під Запоріжжям.
Він дуже був, він допомагав всім. От він не був, він, ну, якийсь такий співчутливий, напевно, був. У мене дуже хороший був чоловік, я пишаюся ним. Це пам'ять про нього, про його дух.
Ще одну нагороду за честь та звитягу отримала мати героя Миколи Кузєва Надія. Він був механіком-водієм зенітно-ракетного взводу. Мати Надія каже, медаль, яку нині отримала, це знак пам'яті, на яку заслуговує її син.
Це ні, ні забути, ні подумати. Ну він був настроєний зразу. Він, він колись ще казав, що мамо, а хто піде, як не ми? Підете ви, якщо ми не підемо. Він, він не говорив мені до послідку. Мій син герой, він не здавався, він не тікав, він не ховався за спідниці мамині і не їхав за границю. Він сказав, що я буду захищати свою країну до посліднього дня. Якось полегшення на душі, що хоч хтось пам'ятає наших героїв, що не забули. Бо, знаєте, ми, звичайно, що не забудемо, а люди, нехай би всі бачили і чули, і розуміли, що як не підемо ми, то ніхто нам перемогу не принесе.
Нині обов'язок кожного пам'ятати та вшановувати загиблих захисників. Цього року на підтримку військових Івано-Франківська М Т Г спрямувала понад шістсот мільйонів гривень. Почесні нагороди за честь та звитягу отримали близькі чотирьох десятків родин загиблих воїнів, наших земляків. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.